Минув уже рік після повномасштабного вторгнення окупантів на територію України. Кожного дня ворог руйнує цивільну інфраструктуру, калічить людське життя. Бахмут, Вугледар, Волноваха, Авдіївка, Мар'їнка, Лиман. Ці міста, колись квітучі та наповнені життям, зараз відчувають на собі усю нещадність ворога. Для забезпечення життя людей у серпні минулого року було оголошено про початок обов'язкової евакуації мешканців Донецької області до більш безпечних областей України.
І на сьогодні більше мільйона наших громадян вже евакуювались і перебувають в безпеці. Мешканці Донеччини вже прийняли, обігріли та надали прихисток по обов'язковій евакуації для тих громадян, які не мають змоги самі евакуюватись, Кіровоградська, Тернопільська та Черкаська область.
Юлія Костюніна розповіла про новий напрямок евакуації з області. З 18 квітня починає курсувати спецрейс з Покровська на Житомирщину.
Безкоштовний евакуаційний потяг буде відправлятися один раз на 4 дні по парних днях зі станції Покровськ. До поїзда всіх бажаючих будуть доставляти евакуаційні автобуси безкоштовно. Треба тільки прийняти рішення про евакуацію та звернутися або на гарячу лінію, або до місцевих органів влади, або за номерами 098 890 33 18 або 066 285 62 90.
Усі евакуйовані особи мають право на отримання довідки ВПО та щомісяця будуть отримувати грошову допомогу.
Всі, хто вирішить евакуюватись в такий спосіб, будуть розміщені в закладах комунальної форми власності, визначених місцями компактного проживання. Всім їм буде одразу виплачена грошова допомога евакуйованому населенню. Це 2 тисячі гривень на кожну повнолітню особу, 3 тисячі гривень кожній особі з інвалідності або дитині.
На брифінгу була надана інформація про діяльність гуманітарних штабів, які розгорнули свою роботу уже у 15 областях країни.
В цих штабах евакуйовані мешканці Донецької області мають можливість отримати психологічну підтримку, консультації, соціальний супровід, а також інші види допомоги. Перелік цих гуманітарних штабів розміщений на офіційному сайті облдержадміністрації.
Особи, які потребують постійного медичного нагляду, мають можливість евакуюватися до спеціалізованих закладів у містах Трускавець та Миргород.
Якщо ви одинока особа похилого віку або особа з інвалідністю, зверніться до своїх соціальних робітників або управління соціального захисту населення за місцем вашого проживання, і вам нададуть допомогу в евакуації до закладів, які підпорядковані Мінсоцполітики.
На сьогоднішній день на території Донеччини залишаються понад 41 тисячі дітей. Більшість із них не біля лінії фронту.
Евакуація триває, це більшість з них це діти батьківські.
В громадах, які розташовані по лінії зіткнення, дітей, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, жодної немає, вони всі є евакуйовані разом зі своїми опікунами або прийомними родинами.
На початку квітня у координаційному штабі з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану ухвалили рішення про примусову евакуацію дітей.
Діє з 21 населеного пункту з 4 районів Донецької області. Всього в цих населених пунктах на початок роботи, ну, робота по евакуації тривала, але на початок введення вже офіційно цього рішення в дію перебувало 126 дітей. Станом на сьогодні це 81 дитина.
Під час брифінгу також було наголошено, що повертатися у деокуповані міста Донеччини ще зарано, адже багато територій були заміновані і заходи з розмінування тривають. Мешканців області закликають не нехтувати своєю безпекою і черговий раз наголошують: евакуація рятує життя.